Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні спершу погодні новини. Я сьогодні гідрометцентр. Цей квітень чим тільки не дивував. Він у нас уже був зимою. Був зимою, тому що було холодно і сніжило. Квітень уже був весною. Був весною, усе квітло, розквітало. Він уже був у нас травнем, тому що трава росте ой-ой-ой. Він у нас уже був літом, тому що до двадцяти скількох то там доходила температура, не знаю, не виходила в цей час, бо в цей час у мене уроки якраз в день. І тепер він сьогодні вирішив, що він осінь. У нас сьогодні похмуро, сиро, туман, холодно, осіння, справжня осіння погода. Ось такий у нас колообіг квітня відбувається, а в нас дев'яносто четверта серія серіалу «Життя репетиторки», вівторок і двадцять друге квітня. Хочу сказати, вже давно, <clears throat> десь три дні тому змінила опис каналу і там додала свою дійсну картку Приватбанку, якщо хочете, можете допомогти каналу за цією карткою, бо висіла у мене аж півроку недійсна картка. І це, звісно, погано, не давала я Всесвіту збагатити мене шалено, а тепер як полється, як полється, я знаю. Так, насправді жартую, але якщо матимете бажання мені чимось віддячити, можете докинути мені якусь суму на посібник з підготовки до ен ем те черговий, який я придбаю охоче. А сьогодні говоримо про спокусу. І не про ту спокусу, що я спокушаю вас закинути кошти на картку, зовсім ні, а про ту спокусу, яка от мене водить за носа уже два дні. Не можу я прямо, от не можу, в мене така спокуса є в професійному житті, і пов'язана вона з маніпуляціями. Спершу поговорю про маніпуляції буквально хвилинку. Маніпулятивні люди дуже часто досягають своїх цілей, тому що вони не прямо щось роблять. І часто маніпуляції є дієвими, але так само вони є і розпізнаваними. І в той час, як маніпулятор думає про те, що він геніальний або вона геніальна і маніпулює людиною, і людина цього не відчуває і робить те, як потрібно, насправді людина все відчуває, з якою відбуваються маніпуляції, тим паче дитина, і всередині у неї росте гнів на маніпулятора, росте ненависть до нього, до обману цього, неприємні відчуття можуть бути, відчуття того, що щось іде не так, як потрібно, тобто маніпуляція завжди відчувається.
Знаючи це, я не піддаюся спокусі. А яка в мене спокуса? А спокуса в мене така. До кінця навчального року, від сьогодні до останнього дзвоника, лишилося тридцять вісім днів. І у мене зараз у учнів якраз такий хиткий період, коли вони після великодніх канікул плавно перетікають у травневі шашлики, і їм важко навчатися. І мене настільки під'юджує оце от поставити їм оцей таймінг і зманіпулювати тим, що залишилося зовсім трохи, налякати їх, сказати, що ти, геть, геть, геть оці думки про гуляння. Ти що, дивись, тридцять вісім, тридцять сім днів до закінчення навчального року, тридцять шість, час сплине, час летить, ти нічого не встигнеш, нічого не вийде. І ось так зманіпулювати і таким чином домогтися оцієї реакції зосередженості, зібраності. Але я розумію, що маніпуляцію цю діти считають і до мене, як до маніпулятора, не будуть добре ставитися, бо все одно їм буде всередині відчутно, що це маніпуляція. По-перше, і по-друге, у мене ще друга є спокуса. У мене в групі теж от дітки, я бачу, працюють в кількох групах, відсотків на вісімдесят своїх потужностей. І я бачу, що є ці діти, які от тільки мені їх зіштовхнути, тільки мені підсилити конкуренцію, от трохи, просто отак от оп, і хитнути цей маятник. І вони почнуть, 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 почнуть конкурувати між собою, почнуть, почнуть, і почнуть таким чином намагатися краще вчитися. І от я розумію, що я ними зманіпулюю, якщо я їх підштовхну до цієї конкуренції. І теж я намагаюся не маніпулювати, мені настільки кортить, бо це ж результат в кінці року, і мені хочеться це зробити, але е, я в житті спілкувалася багато з маніпулятивними людьми, я знаю, як до них ставляться, я знаю, що людина відчуває маніпуляцію на собі, я знаю, що вона потім маніпулятора починає, е, ну, до нього погано ставитися, до маніпулятора, на собі відчула. І тому ем, не даю собі, не даю собі ради. В цьому, е, точніше, не даю собі змоги. Е, ради то якраз даю собі, намагаюся себе тримати в руках, а от змоги собі е, от, е, почати застосовувати маніпулятивні техніки не даю. Намагаюся іншими методами е, змусити дітей зібратися і донавчатися.
Скажіть мені, будь ласка, чи відчуваєте ви маніпуляції? Можливо, мені все-таки варто трішечки зманіпулювати, настільки мене зараз спокушає. Спокушає, спокушає зманіпулювати, але не хочу. Чи використовуєте ви невеличкі маніпуляції? Чи вважаєте ви, що існують маніпуляції на благо? Як от у мене зараз я підштовхну дітей, і вони краще завершать навчальний рік? Чи все-таки краще не застосовувати такі от е, способи заохочення учнів? Скажіть мені, будь ласка, вашу думку. А ми на сьогодні призупиняємося. Завтра, якщо я не передумаю, я якраз розповім, якими способами я ще намагаюся зараз надихнути і мотивувати дітей до навчання. А зустрінемося ми з вами якраз завтра на цьому ж місці. І я думаю, що в той самий час. До зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся, буду рада і гарного вам робочого дня!